Гімназія, день голосування, виборча дільниця. А ось тут на стіні пам'ятна дошка про загиблого сина мого однокласника. І от я тепер думаю, оця війна, оця розруха, оці смерті дітей, чи не є вони результатом виборів, нашого вибору? Можливо, не зовсім правильного. Можливо, ми навчимося колись робити вибір більш правильно. А які сьогодні будуть результати? Ну, побачимо. Ну ось, працює комісія, люди отримують бюлетені, отримують бюлетені і, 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 і голосують. Все нормально? Спостерігачі, все нормально? От і добренько. От дай Бог так, щоб було і, і в цілому. Так, ось я завітав на дільницю в автопарк. Ось погано так знімати проти світла. Все нормальненько, все тихенько, все спокійненько. От, красиві дівчата. Іде голосування. О, голова комісії, досвідчена, гарна голова комісії. Доброго дня вам. І бачимо, бачимо, це, мабуть, у нас спостерігачі, правильно? О, о, серйозна, серйозна сила по спостереженню.
Ну, спасибо.
О, кандидати спостерігають, теж чудово. Чи все гарно, чи все спокійно у вас? Ну і слава Богу, тепер залишається лише сподіватися на мудрий вибір наших громадян, членів майбутньої, успішної, сподіваюся, об'єднаної громади. Всього доброго вам! Красиво, все красиво. Можливо, не знаю, можливо, до вас, можливо, до когось піду на підрахунок.
Всього доброго вам. Звісно, можна критикувати радянську владу і цілком заслужено, але в день виборів отакої зневаги до цього процесу, ну, здається, я ніколи не бачив. Ну, я розумію, щось так, щось не так, е, ліхтарі є, ліхтарів немає, ну, але, ну, ну хоча б прибрали. Немає слів. О. Ні, ви на відео і вас уже чутно. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Ой, яка гарна комісія. Лариса Анатоліївна, як ваша комісія працює? Чи все спокійно?
Е, ну, хочу вам повідомити, що ми відкрилися вчасно. Е, явка стопроцентова, всі досвідчені, відповідаємо за свої справи і думаємо, що у нас на вищому рівні пройдуть вибори на нашій дільниці, тому що ми вже людей, які в нас знаходяться в стаціонарному відділенні, проголосувало майже дев'яносто відсотків.
Так.
Не проголосувало тільки три особи, в якої із них двоє виписалося, а в одної немає на руках паспорту. Ну, на протязі дня, може, їй предоставлять. Так що ми все зробимо.
Ага, ага, так подивимося, он бюлетені бачу є.
Да, будь ласка.
Лариса Анатоліївна, от коли оця остання а, проголосує, ви ж зможете...
Ще, я ще хочу, щоб ви показали нашу всю команду.
Ой, гарна, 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 гарна команда.
Ми, да, гарна у нас команда. У нас навіть два спостерігачі на дільниці є.
О, Лариса Анатоліївна, коли остання проголосує, ви зразу зможете рахувати голоси і протокол писати?
Так. Ні, вибачте, тільки ми закриємо.
А чому, а чому сидіти так довго?
Ні, ні, тому що ми закриємося в двадцять годин нуль нуль хвилин і без перерви почнемо останнє засідання.
Ага, так закону.
Да, згідно закону про вибори.
Так, закон каже. Добренько, перший раз, перший раз на дільниці в лікарні, хоч завжди вона є.
Дякую, дякую вам.
Успіхів вам!
Всього найкращого. Заходьте.
А оце районний будинок культури. Це тут чарівні члени комісії заповнюють бюлетені, народ голосує, все тихо, спокійно, лагідно. Робоча обстановка.
Доброго вам дня. А оце голова комісії у нас. Чи все добре, чи все нормально?
Все спокійно, дай Боже, так до кінця підрахунку голосів.
Дякую, дай Боже, дай Боже. Так. Доброго дня, доброго, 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 доброго. А це, це, мабуть, спостерігачі, так? Спостерігачі?
Спостерігачі.
О, бачите, а то у чоловіків щось.
Доброго дня,
Доброго дня, ви член комісії?
Член комісії, так.
Ага, все тихенько, спокійно.
Все тихенько, все спокійно, дільниця працює гарно.
Ой, гарно. І йдуть, і голосують. Чудово, чудово. От народу вроді трошки. А ви член комісії, спостерігач? Чи голосуюча? Все, дякую, дякую, успіхів вам. Красиві квіти. Людмила Василівна, доброго дня.
Доброго.
Зараз пів на дванадцяту.
Так.
Ви секретар міської виборчої комісії.
Так.
Людмила Василівна, чим порадуєте мене?
Менян порадую тим, що всі дільниці відкрилися вчасно, всі працюють в робочому режимі, ніяких казусів і нарікань на роботу дільниць немає.
І стольне,
І стольне теж, все в порядку.
і автопарк.
І автопарк найкраще підготувався, дуже добре цього разу треба відмітити.
Найкраще. Був я там, дуже добра голова там.
Молодці.
До речі, та, що рятувала тоді.
Комісія автопарку дванадцять та дільниця молодці. Дуже гарно підготувалися, все в них, я думаю, вийде цього разу добре.
Чудово. Людмила Василівна, явка. Підбиваєте, які збираєте дані?
Явку на дванадцяту годину.
Буде на дванадцяту.
Буде, буде.
Можна буде зателефонувати, уточнити.
Зателефонуєте і уточните. Голова буде.
Добренько, дякую. Буду сподіватися, що так все і е, пройде повністю день.
Дуже добре. Удачного вам дня.
І вам, і всім нам.
А вам побаж... а нам побажайте спокійних виборів.
І розумного результату.
Та, і розумного результату. Я дуже задоволена.
Дякую, дякую.